Що ж придумали ці чорти з УЄФА з новим форматом Ліги Чемпіонів, більше топових матчів чи можливо знущання над гравцями. Давайте розбиратися з вами, профане тіто Вівер. Будемо копатися в цьому новому форматі Ліги Чемпіонів. Полетіли. Отже, що нам пропонує УЄФА в цьому сезоні? Кардинальні і доволі ну, суттєві зміни. Перш за все, почнемо з базового. У нас буде більше команд Ліги Чемпіонів. Попередній сезон нас було 32 команди. Цього року у нас буде їх 36. Дві команди додалися з двох топліг по коефіцієнтах УЄФА. Тобто такі це є Бундесліга та Серія А за підсумкове поранення сезону. І також просто дві будуть команди, додаткові, які будуть виходити з кваліфікації. Їх буде більше. Це перший момент. Другий момент. Ми відмовляємося від групового етапу. Тобто таких груп, як ми звикли бачити вже роками, від чемпіонів більше не буде. Тепер це буде величезна спільна таблиця для всіх учасників Ліги Чемпіонів. Як воно буде працювати? Для того, щоб забезпечити плюс-мінус рівномірний розподіл супротивників для кожної команди, УЄФА розділятиме всі команди на чотири умовних кошики від першого по четвертий, зпираючись тільки на коефіцієнти УЄФА. Тобто, наприклад, визнаємо ситуацію з попередньої Ліги чемпіонів, але Веркузацький був би в першому кошику, так як він був чемпіон Німеччини. Тепер він буде в другому кошуку, тому що чемпіонство не враховується, а враховується суто тільки коефіцієнти. Байер не буде в першому кошику через те, як це було би того року. Друге нововведення. Кожна команда буде мати по два суперника з кожного кошуку. Візьмемо приклад на пальце. Беремо мій любимий Ліверпуль. Він буде в першому кошику, тому що у нього високий коефіцієнт УЄФА. Він буде мати двох суперників з першого кошуку. Не знаю, умовно Паваря і Реал Мадрид. Він буде мати двох суперників з другого кошуку. Умовний Баєр і... Я не знаю, хто там буде другому кошуку, Мілан. Буде мати двох суперників з третього кошуку, наприклад, Шахтар і ще хтось, і двох суперників з четвертого кошуку. Це зроблено для того, щоб дати нам ніби більше топових матчів, тому що тепер ми маємо гарантію того, що Ліверпуль зіграє два точно топових матчі. Чотири з них він проведе на виїзді, чотири з них він проведе вдома. Не буде, так як попередньо, в попередньому фронті чемпіонів, двох зустрічей, де гралося один, з тим самим суперником, один матч вдома, один меч на виїзді. Їх буде вісім різних суперників у кожної команди. Також УЄФА вирішила реформувати саме процес жеребкування. Тепер це не буде ручна робота з цими е, тому що це затягало дуже багато часу. Люди нудилися і чекали результатів жеребкування. Тепер це буде алгоритм, який буде на комп'ютері швидко вираховувати е, різноманітні комбінації самих команд. Е, також є невеличкі зміни. Е, одне правило перетягнулося зі сторолі чемпіонів. Це про те, що команда на груповому цьому новому етапі вона не може грати з командою зі своєї ж федерації. Тобто, наприклад, умовно Ліверпуль йому не може випасти Манчестер Сіті, Арсенал чи Астон Віла, тому що це команди з одної федерації. Але що робити з іншими командами? Тут УЄФА вводить нове правило: про те, що одна команда не може зіграти більше ніж з двома клубами з іншої федерації. Зараз розберемо на прикладі: якщо Ліверпуль з першого по кошку умовно попадає Баварія. А з другого кошку йому мовно попадає Левкузен, то вже через четвертого кошику Ліверпуль не може випасти ж тому що це буде три команди з німецької з асоціальної футболу, і вони не можуть зіграти аж три аж трималь з командами, максимум тільки дві. Також буде очевидно, як ви зрозуміло, більше матчів. Так як попередній формат Ліги чемпіонів мав шість матчів, тепер він буде мати вісім, бо є вісім суперників. І е... що у шоуфа викладало з календарем. Вони придумали те, що два останні тури, то тобто сьомий 8 буде гратися в кінці січня. Що буде точно, 21-22 січня та 28 29 січня будуть зіграні останні матчі групового етапу, тобто після вже зимової паузи. Це треба розуміти, як будуть виходити далі команди в плей Перші вісім команд е, за підсумком групового етапу. Вони напряму виходять вже в раунд 1-8. Тоді з 9 по 25 вони будуть грати ще додатковий раунд пей-офф де жеребкування визначить рандомні пари між ними. І переможці цих рам так раундів плей офф ще 8 команд, виходять теж у 1-8. І далі вже відбувається жеребкування 1-8, і. Наступна система, система йде класична. Тут вже немає ніяких змін. Це так само було як в тому соні. Одна восьма на четверта до друга, і фінал, які складаються всі з двох матчів, матч дома, матч-відповідь, і фінал, який складається з одного матчу. Кожного ведення те, що останні команди, які вилетіли і на раунді плей плей-оф, і які просто зайняли вже місця від 25 до 36, вони нікуди не попадають. Тобто ніхто не буде вилітати в Лігу Європи. Тому ігри Європи, Ліго Конференції, вони всі стають більш закритими турнірами, тому що ніхто вже нікуди не буде вилітати і не буде мати скажімо, такого другого шансу, як це було в попередні роки. Тепер давайте поговоримо в цілому про що це нам несе і що це нам дає взагалі цей формат. У розраховує на те, що буде більше топових матчів. Це перший ось, головний їхній по суті, чинник на противагу Суперлізі, яку пропонував Флентіно Перес, президент Реал Мадриду. Потрібно більше топових матчів. По суті, цей формат на папері гарантує, тому що кожен топовий суперник, МОН Мансіті, Ліверпуль, Баварія, буде мати два топових матчі в лізі чемпіонів. Це була велика проблема по етапу попередніх років, тому що е, в тому випадку не було цієї гарантії. Так, звісно, у нас були так звані групи смерті, де були дуже багато цікавих матчів. Але були випадки, наприклад, ми пам'ятаємо того річлює чемпіонів, де вони мансить Чирал Мадрид. Вони виходили не в найсильніші групи, вони були прості суперники. Ну і відверто дивитися їхні матчі було не так цікаво. Тепер же ж мають стати цікавіше. Другий момент. Другий момент того, що це несе для нас більшу валідацію, скажімо так, лічі пень. Що я маю на увазі? Груповому етапі завжди були шанси, що якась команда скористається невеличким проблемами інших команд і просто пролетить в плей-офф. Прекрасний приклад. Це був Копенгаген того року, який вийшов з другого місця в раунд плей-офф. Тепер, через цей рівномірний розподіл суперників, де умовний Копенгаген, який буде в четвертому кошику, мав би зіграти два матчі з четвертого, два матчі з третього, два матчі з другого, два матчі з першого кошику, в нього було б точно два топових суперника. Шанси таких команд пройти, на жаль, стоїть набагато меншими. Чи це плюс чи це мінус? Тут же вирішуйте самі. В принципі, можна вважати, що це такі головні ключові плюси, які несе нам новий формат ліги чемпіонів. Знову таки, більше видовища, більше хлібу. І також е, більш е, конкурсспроможні команди, які будуть входити на наступні етапи плей оф Які мінуси й дробики цього всього є? Е, перший, очевидно, що більше матчів. Футбольний календар так має перезавантажений матчами ліги, матчами кубків міжнародними паузами і так далі. І так далі. І це ще два додаткових матчі футболістам, причому серйозні два матчі, тому що, по суті, боротьба буде тривати до останнього туру, тому що команди зновки, в одній спільній таблиці. Буде враховуватися різниця забитих пропущених, набраних очків. Тут не буде варіанту розслабитись, не буде варіанту виграти перші три тури, а далі випускати резервний склад. Треба на кожному матчі виходити пілотованим в бойовому складі і показувати результат, тому що всеке може статися. Тим значок зіграє твії суперників в іншій парі. І це теж, якби, має додати такого, от як буде це дивитися. Все селі чемпіонів, але з іншого боку, і дає більш навантаження футболістів, тому що багато хто навіть використовував, якби це означало Ліги чемпіонів можливість рота ротації складу, але тепер це буде набагато складніше досягнути. Мінусом також пострадає міліці Ліг Європи, тому що тепер не буде ніхто вилітати в Лігу Європи. А при всій повазі, ліга Європи як турнір, мені, здавався, мені здається, стає більш презентабельним, якраз після того, як туди вилітали команди Ліги Чемпіонів, плюс виходили не пані команди з групового етапу Ліги Європи, і вони між собою мали заміс фей Тепер ж уж ніхто не вилітає. Ліга Європи закритий турнір. І то, що ми маємо в лізі Європи, краще не стане. Тому це на пану вдарить все ж таки по презентабельності такого турніру в Європі. Ну а про Лігу конференції я взагалі буду мовчати. Також мінус того, що як ви оба почули, два останні тури будуть гратися в кінці січня. Тобто це буде вже початок другого кола. Ми звикли з вами всі, що закінчиться перше коло, і закінчиться етап, і ми вже знаємо всі команди, які вийшли, знаємо вже навіть пари плей-офф на 1 16 і вже можемо робити знає, якісь прогнози, думати, що там далі, і... і так далі. Тепер в нашій ситуації ми аж до лютого не будемо знати е... кінцевого варіанту Ліги Чемпіонів, тому що має бути зіграний ще 7 8 тур групового етапу і ще плей-офф між командами, які були всередині таблиці. І це завжди додаткове навантаження, як ми говорили про це, і можливо втратиться якась така е, запаленість Ліги Чемпіонів. тому що відбувається велика пауза. Вони зіграли 6 турів. Потім е, йдуть на плюс-мінус місяць зимових канікул, скажімо так. І знову мають догравати. Плюс це несе за собою ризики, тому що різні чемпіонати починаються по-різному. І команди на ці тури можуть бути в різному тонусі, тому що в когось вже в розпалі в розпалі чемпіонату, в когось він тільки почався, когось взагалі не почався. І вони будуть в різному тонусі. Це можливо, типу теж не рівні умови для команд. Але у FIFA не немало куди впихнути ці два матчі, тому вони прийняли таке рішення. Побачимо, що з цього буде. Тому очікуємо більше класних матчів. Це буде гарантовано, але дуже-дуже молимося, щоб футболісти не ламалися, тому що травми це бич божий футболу сучасного. І зараз, мені здається, цей формат буде нести ще більше ризик для таких травм. Тому будемо бачити, як з цим всім буде. Я ризики і плюси. Але я думаю, що фанат мав би виграти простий фанат від такого формату. Будемо бачити, чи це не схлопнеться за пару років, ми вернемося до класики, чи будемо далі грати в такому форматі. see. Тому з вами був. Ігор, я вам надіюсь доступно пояснив новий формат Ліги Чемпіонів. Підписуйтесь на профани, ставте лайк, вподобання, коментуйте, робіть, що хочете. Любіть нас, бо я люблю вас. До побачення.